Яку фразу сказала жінка, після якої ти зробив все, що вона хоче? Це дуже цікаво.
Mm. Так.
Насправді. Я можу сказати глобально, з досвіду багатьох чоловіків, з якими я спілкувався, що коли чоловік, відпочивший, поївший, з гарним сексом, який відбувся, коли все...
Угу. <laughs> Це важливо.
Він... Да. <laughs> Якщо я...
Бо є, блядь, секс, який відбувся, але без тебе.
Ну, я маю на увазі, що коли він знаходиться умовно в такому зеленому стані. Я називаю це зелений стан, коли гарний настрій, все чудово, все прекрасно.
Угу.
Якщо якесь прохання, якесь побажання, якась ідея звучить тоді, коли чоловік задоволений, коли в нього все гарно, ну, мені здається, це має набагато більше шансів на успіх, така розмова, ніж, наприклад, спробувати поговорити про те саме, але коли він там голодний, роздратований, коли він там втомлений чи ще щось.
Угу.
Тому що е, мені здається, що у нас взагалі є такі глобально три стани. Зелений стан, все чудово, жовтий стан, я починаю дратуватися, червоний стан, у мене вже очі налиті кров'ю, я готовий там щось в когось кинути, і в мене вже слова літять перш ніж я обдумаю.
Угу. Угу.
І я впевнений, що з'ясовувати стосунки, говорити про проблеми потрібно в зеленому стані, коли обидві людини знаходяться в зеленому стані.